Доброго всім дня. вісімнадцятого числа <clears throat> в селищі Старому Салтові на Харківщині автомобіль марки Infiniti зі швидкістю сто кілометрів за годину виїжджав з дамби, в'їжджаючи в населений пункт, збив <clears throat> мого батька насмерть. Поліція, яка приїхала на місце, вона десь поїхала десь через півгодини, приїхали зовсім інші і почали вже по-іншому розмовляти. Слідчого ждали майже чотири години. Він приїхав і відразу матері сказав, що ви можете звідси їхати, чи можете, чи їдьте звідси, ви нам тут вже не потрібні. Той, хто збив, виявляється якимось начальником військовим. Поїхавши до слідчого в Харкові, щоб забрати паспорт в морг, щоб віддали тіло для поховання, слідчий вийшов, нагло, цинічно почав виправдовувати водія, який збив насмерть людину, мого батька. Зараз вони намагаються уникнути покарання. Вже п'ять днів пройшло, ніхто не зв'язується, ніхто нічого не говорить. Він винен і все. Для нас це так. Я не знаю, що він там робив, сосав, дрочив. Чому він не дивився на дорогу? Там все було видно, все. Я не знаю чому. Тому що в нього є гроші. Де б я не звертався зараз. Кажуть, що треба, щоб його посадити, гроші. І грошей треба більше, ніж дав вже він. Отака вийшла історія.